Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – авіаційний аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю навзаєм. Слава Богу, що всі живі.
Слава Богу, так, пане Костянтине, але не всі, на жаль, тому що у місті Києві так під час цієї атаки загинуло п'ятеро людей, наші щирі співчуття. Дивіться, але давайте розпочнемо не з Києва, давайте розпочнемо із Орешника. Так, відомо, що ним вдарили росіяни по Львову, і Україна навіть збирає засідання Радбезу ООН з цього приводу. Мовляв, все це відбувається біля кордону з Є С і якимось чином має реагувати світ. Ес бе у тим часом показує уламки цього Орешника, і, а Сергій Безкрестов із позивним «Флеш» пише, що він пробив дві плити та спалив повне зібрання Леніна у приміщенні, і він не шуткує. Так що із цим Орешником? Що хотіла продемонструвати Російська Федерація, на ваш погляд?
Ну, в будь-якому випадку треба розуміти, е, хто є цільовою аудиторією для якогось повідомлення.
Угу.
Це ж було повідомлення, це ж не була якась військова операція, а в результаті якої досягнуто якісь військові цілі. Да? Це ж е, для того, щоб на когось вплинути. От на кого вплинути? От чи можна на українців вплинути, якось їх там запугати, зашугати цим орешником? Ну, вже, вже не можна, правильно?
Ні.
А тоді хто? <clears throat> І от вже починаються роздаватися голоси там до Європейського Союзу сімдесят кілометрів, а якщо б вони промазали? А вам що, все рівно, промазали вони чи не промазали? Вам головне, щоб не попало по Європейському Союзу, а то, що там по Україні трощать, це нормально. Ну, тобто, у мене там є багато запитань до наших європейських друзів з цим повідомленням, але що з себе уявляє Орешник? Да? От давайте розбиратися тепер, що ж, що ж це було? вісімдесят сьомий рік, Рейган, Горбачов, Рейк'явік, якщо не помиляюсь, підписують ер ес ем де два договір, ракети середньої меншої дальності. І кажуть, ти ж розумієш, одне одному кажуть, ти ж розумієш, що неможливо нормальним чином перехопити ракету, яка там від п'ятисот до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів літає. Це ж дуже важко. Щоб ти не витрачав гроші, я не витрачав гроші, давай не будемо цим займатися. Давай не будемо, домовилися. Але ж приходить цей патологічний брехун Путін і думає, ну як же ж це так? Це ж, щоб я ж КГБіст не, якось не збрехав цим американцям, ну так же не може бути. І починається розробка ракети середньої дальності. І коли американська розвідка про це дізнається, це починається десь там дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий роки, вже десь в п'ятнадцятому-шістнадцятому виходить на якісь випробування. Розвідка про це дізнається і докладає, тоді президентом був Трамп, перша його каденція, докладає йому, що росіяни випробують ракету середньої дальності. Це ж не, не по договору. І Трамп каже, ну тоді ми будемо виходити з цього договору. Росіяни кажуть, ні-ні-ні, тут же така ракета, вона така ж гарненька, вона літає не на п'ять п'ятсот кілометрів, це гранична межа для середньої дальності, а вона літає на п'ять вісімсот, тобто вона вже великої дальності, тобто вона вже майже міжконтинентальна ракета. І е, вони докладають документи, які, ну, нібито підтверджують, що вона літає на таку дальність. І тоді американці придумують історію сімсот двадцять дев'ятою ракетою. От Іскандер використовує сімсот двадцять третю, а сімсот двадцять дев'ята вона на, на значно більшу дальність, вона там вісімсот п'ятдесят кілометрів. Тому коли кажуть про Іскандер тисяча, то я теж кажу, це нове ІПСО, тому що ця ракета існує вже досить давно. Так от, згадують про цю ракету, і ця ракета є формальною ознакою, за якою розірвали цей договор ер ес ем де два. Але фактично воно було порушено з-за того, що з'явився цей так званий, те, що потім назвали «Орешником». А взагалі це ракета ер ес двадцять шість «Рубіж». Так от, це вона повинна бути ядерну, мати ядерну боєголовку. І ця ядерна боєголовка, ну, повинна робити там купу дуже неприємних речей. Але зараз використовувати ядерну зброю, ну, це якийсь мовітон, це ніхто таке не робить. І це, ну, такі, це з минулого, з минулого військового протистояння, скажімо так. І навіть ті країни, які є ядерними державами, вони дуже обережно між собою воювали. І це виключення, це ситуація з Індією і Пакистаном. Тому що інші країни взагалі намагаються не вступати в якісь зіткнення між собою, якщо вони ядерні держави. І то Індія і Пакистан вони були дуже обережні, вони не перетинали кордон. Вони хоч там стріляли, збивали літаки, але вони кордон не перетинали. Так от, за всіми ознаками, зброя ядерна – це зброя стримування, це не зброя нападу, це зброя стримування. І от е, росіяни, значить, вони, у них бойової частини ядерної взагалі нема, тому що в неї не було сенсу.
Мгм.
А є макет. Ну, тут ми розробляємо ракету, далі подивимося, що з цього вийде, куди воно там буде йти, е, нехай у нас буде таке, яке є. І Е, є тільки макет, це бетон. Тому, коли літає орешник, це у нас вже друга ситуація, то це прилітає метеоритний дощ. Він виглядає страшенно. От те, що було в Дніпрі, воно виглядає, тому що ми не звикли до цього.
Угу.
Це видовище таке дуже, ну, для нас незрозуміле, ми не можемо це пояснити. А коли людська психіка не може щось пояснити, вона починає жахатися цього, тому що це, ну, це такий інстинкт нормальний. І оце, оця історія з ударом по Стрию, це історія виключно метеоритного дощу, який літає. Але ж європейці не будуть з цим розбиратися. Українців цим не запугаєш. І європейці розбиратися конвенційно чи не конвенційно не будуть. Вони будуть просто жахатися. І на це розраховує е, товариш Путін. Ну, така історія про цей орешник. А те, що нам показували в Білорусі, це, ну, взагалі там близько на орешник не підходить. І я коли почув цю новину сьогодні, я вирішив, що давайте пошукаємо якусь іншу ракету, яку вони могли запустити середньої дальності. Тим більше, що наше повітряне командування сказало, що росіяни використовували ракету середньої дальності. Ну, от я намагаюся знайти у росіян ще ракети середньої дальності, балістичної ракети середньої дальності, але крім цього ер ес двадцять шість нічого знайти поки що не можу. Тому для мене це залишається е, цим орешником ер ес двадцять шість, хоча в його існування я вірю як в ІПСО. Ну, тобто воно є, але, але це не зовсім зброя, це імітація метеоритного дощу. Це саме таке, нічого іншого там нема.
Повідомляється, що газова інфраструктура не була ціллю атаки, так ось цього «Орешника», зокрема про це нардеп Нагорняк заявив і каже, що була направлена атака на інший об'єкт. Дивіться, а Флеш каже, що він якби не може більше коментувати, а каже, що були пробиті дві плити, так, і цей «Орешник» якби спалив повне зібрання творів Леніна. Ну, тобто це він каже про те, що знову ж таки, ну, про те, що там не було цієї великої бойової частини, я вірно розумію, чи про що це? Ну, що, що макет був, макет, я вірно?
Ну, да.
Да, да.
Це був макет, це просто е, вся енергія удару, це енергія від кінетичного самоудару цієї бойової, ці не маси, а макету бойової частини.
Угу.
Це просто бетон просто впав, і все, з неба впав. Ну, навіть не Тунгуський метеорит.
Угу. Пане Костянтине, а в принципі, а якби була...
Ураження Іскандера К, Іскандера М, ракети Х сто один, ракети Калібр, ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, тим більше Х двадцять два або Х тридцять два, вони значно серйозніші, ніж від е, цього метеоритного дощу.
А чи можна збити цей Орєшнік і чи маємо ми чим його збивати?
Ми не зовсім, але є зброя, яка здатна їх збивати. Чому? Тому що коли воно вже летить тобі над головою, там перегортається і летить донизу, як це робиться в цих балістичних е, ракетах, то е, при такі тридцять шість штук Петріот може не, не потягнути. Він якусь кількість може і візьме, але інше він не потягне. А ці ракети взагалі збиваються тоді, коли вони ще не, не сталося розділення бойової головки. От коли вона ще цільна, і коли вона ще летить там в високому космосі, там її збивають. Збивають її за допомогою установок ТАТ, або Aegis, або ес ем шість ракети. Є чим збивати такі, таку зброю. У нас її просто нема. Це, ну, на порядок більш дорога зброя, ніж Петріот. І їх не так багато, цих установок ТАТ в світі. Ви десь пропадаєте.
А скільки у Російської Федерації... Я тут, пане Костянтине, перепрошую, так і перепрошую наших глядачів, на жаль, є затримки з інтернетом, ну, тому що якби такі умови, такі реалії сьогодні, сьогодні маємо працювати.
Так живемо.
А дивіться, а скільки, так, скільки у росіян цих орешників? Тому що ми пам'ятаємо, що Путін заявляв про серійне виробництво.
Значить, дивіться, для тих випробувань, які росіяни робили, а ця програма була закрита взагалі в вісімнадцятому році. І зараз її згадали тільки тому, що нема глайдера, гіперзвукового глайдера «Авангард», про який казав Путін там на федеральних зборах, там, чи то в вісімнадцятому, чи то в дев'ятнадцятому році. І навіть мультика нема про цей глайдер. Щось вони там намалювали, але воно зовсім ні, ні на що не схоже, скоріше схоже на щось американське. І коли стало зрозуміло, що треба чимось там зашугувати, запугувати населення Європи і України, то згадали, що замість цього авангарду, гіп-, гіперзвукового глайдеру, там, який літає в високому космосі, можна застосовувати оці «Орешник». Так давайте будемо його застосовувати. А цей проект взагалі був вже закритий. І до того стану, в якому він закривався, там можна, могло бути вироблено не більше шести, максимум вісім е, ракет. Але я думаю, що там їх було десь на рівні шести, і я взагалі був здивований, коли виявилося, що у них ще є щось. Тому що за великим рахунком у них вже не повинно було залишатися цих ракет «Орешник». А тепер те, що, те, що заяви про серійне виробництво, то цим займається Воткінський завод.
А ті заяви...
який знаходиться в Удмуртії. Але нема жодного повідомлення, що вони там щось виробляють, що вони щось вивозили, що вони щось там десь вантажили, десь щось робили, десь щось напружувалися, виходили в три зміни. Ну, тобто нічого такого нема. І, скоріш за все, цей Воткінський завод нічого і не робив. Тому що там, ну, і вартість висока, і комплектація там дуже серйозна. Російський ракетна промисловість зараз такі, такі проблеми не потягне.
Угу. Дивіться, ем, а можете от пояснити також цей момент, якщо це був макет без бойової частини, це свідчить про що? Про те, що вони так навмисно зробили, про те, що в них все ж таки нічого немає, тобто, чи, ну, знову ж таки, щоб тут світ якихось претензій не пред'являв.
А, а коли вони били по Дніпру, у них що, була ще якась інша ситуація? Була точно така ситуація. Вони розраховували на те, що побачать оце страшне видовище люди і будуть зашугані абсолютно, тому що це незвично для нас. Тут був той самий розрахунок, що зараз ми всі там будемо лякатися, боятися і будемо кудись там по норам бігати. Ніхто нікуди не побіг, нічого не сталося.
Угу. А щодо Білорусі, там же теж були заяви, що Орєшнік вже на бойовому чергуванні на території Білорусі. Так що вони тепер з Білорусі теж будуть запускати і куди? В Україну чи тут про Європу знову ж таки? Тому що ми ж чуємо заяви від депутатів Держдуми, які постійно кажуть про те, що треба вдарити і по європейцям Орешника.
Е, <clears throat> ну, ось дивіться, те, що показували, що в Білорусі стало на бойове чергування, воно з Орешником взагалі нічого спільного не має. Ну просто. А Орешник – це така установка, яка повинна їхати тягач десять або дванадцять коліс, тобто не коліс, а пар коліс, да, осі, які тягають, для того, щоб він міг стартувати з любої позиції, тому що він сам по собі важить десь, ракета важить десь близько п'ятдесяти тонн, сорок п'ять п'ятдесят тонн. Да? Це вага, яку ти, ти не можеш поставити там на що попало. Ну, інакше вона не буде літати, ну, взагалі нічого такого не буде. І це великий, потужний, здоровенний е, тягач. І <clears throat> а, вона завдовжки метрів двадцять, вісімнадцять-двадцять метрів оцінюється, і діаметр півтора-два метри. Та пігулка, яку нам показали в Білорусі, ну, вона трохи більше, ніж КАМАЗ, Причому не фура, такий, знаєте, вантажівка КАМАЗ. Там стоїть щось десять, максимум дванадцять метрів, діаметр максимум півтора метра. І це якийсь, чи то макет, чи то взагалі не зрозуміло що. І там е, десь або шість, або вісім пар колес. Все. Це зовсім не, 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 не орешник. І як його туди доставили? Тому що з того ж самого Воткінського заводу, який в Удмуртії, треба ж якось це взяти, привезти, поставити на склад, прорахувати. Ну, повинні бути якісь хвости, якісь сліди повинні бути, що з цього Воткінського заводу щось вивезли. А нічого нема. А світ зараз прозорий. Радіо, радіолокаційна розвідка нічого такого не побачила. А вона ж за цим дуже, досить уважно спостерігала, тому що це єдиний завод, який здатний в Росії випускати такі речі.
Угу. А тепер давай.
Ну, тобто його не було, не було ніякого серійного виробництва. Про що ви кажете?
Угу. Пане Костянтине, все ж таки реакція європейців. От ви кажете, там, ну, якби нас намагаються залякати, нам все одно так, а європейці, як ви вважаєте, як вони на це відреагують? Тому що, мовляв, почали одразу говорити, це їм сигнал, мовляв, росіяни посилають, аби вони свої війська не відправляли на захід України.
А тут, розумієте, тут те, що вони будуть казати, і те, що вони будуть відчувати, це дві великі різниці, ви ж розумієте, да? Тому що це буде використано для того, щоб або підтвердити, або е, відмести якісь е, політичні заяви. Інакше воно не буде. І це просто е, хтось, хто як буде використовувати цю інформацію. А те, що вони при цьому будуть думати, це зовсім інше.
Угу. Давайте повернемось до атаки також і по Київщині. Це був центром удару, так, сьогоднішнім. Відомо, що, на жаль, п'ятеро людей загинули, як ми вже на початку нашої розмови говорили. Так, крім того, відомо, що багато споживачів сидять без світла, без води, також почали зливати воду, так, із, ну, з будинків, зокрема, так, і це все на що вказує, знову ж таки, тому що почали говорити, що, мовляв, ми готуємося до ще більшого тоді блекауту. Пане Костянтине, як ви аналіз-, проаналізували б цю атаку на Київ та Київщину?
Ну, вона була очікувана. Ми, ми всі очікували, казали про те, що росіяни готуються. Ми розраховували, що вони будуть ще використовувати е, ракети Х сто один з літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Цього не сталося. Це може означати різні речі. Або їх там не вистачає, є проблема, або там не змогли зробити пуски по якимось іншим причинам. Тому що два рази вони вже вилітали, і тоді ми сприймали це як тренування перед серйозною великою потужною атакою.
Шахеди цієї ночі йшли зі сходу, йшли постійно, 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 одним тим самим шляхом, повторюючи, таким чином, ну, висмоктуючи всі соки з нашої системи П П О, тобто одноманітні удари, одноманітні заходи, і потім вже удари балістикою. Ну, тобто, все було абсолютно очікувано. Те, що у нас зараз немає світла, немає води, немає тепла, це е, не те, що дуже гарно спрацювали росіяни, а те, що дуже погано спрацювала наша влада, яка не змогла забезпечити наше місто нормальними умовами. В Харкові, в якому ви зараз знаходитесь, який знаходиться значно ближче до території Росії, який б'ють значно більше, він чомусь таких проблем не має. Це каже,
Так, це підтверджує, да.
це каже про якість керування містом. У нас надзвичайно низька, надзвичайно низький рівень керування містом. Місто не готове до цієї війни, не готове до цих викликів, витрачає кошти зовсім не на оборону, а витрачає кошти на збагачення там конкретних людей, які е, роблять незрозумілі під час війни там великі будівництва, скажімо так.
Все ж таки, пане Костянтине, відомо, що росіяни запустили двісті двадцять шість безпілотників, вісім балістичних ракет та десять, це, це, вірніше, це знешкодили двісті двадцять шість безпілотників, вісім балістичних ракет та десять калібрів. А в цілому було двісті сорок два безпілотника, тринадцять балістичних та двадцять дві крилаті ракети. Ну, тобто майже всі безпілотники, але щодо ракет, ну, тобто п'ять, я так розумію, ми не збили балістичних, і половина лише крилатих, а то й, а то й менше, так? Про що це свідчить? Про те, що у нас немає чим захищатися, чи що?
Ну, там частина прийшла е, балістики по Кривому Рогу, і там, скоріше за все, нема серйозної системи «Петріот», яка б здатна.
Угу. То там, на жаль, теж одна людина загинула.
Так. Це перше. Те, що стосується калібрів, то там є повідомлення, що нібито приймала участь авіація, але щось я не, не побачив, що там активно працювала авіація. Списувати на погану погоду, я думаю, це ну, так, якось несерйозно, тому що винищувачі всі всепогодні, вони працюють в будь-яких умовах, при облачності, вологості і так далі, і так далі, і так далі. Тому ця ситуація не зовсім зрозуміла і каже про те, що не, не все гаразд з нашою системою захисту, системою П П О.
Про шахеди я вже мовчу, тому що тут ну просто вже немає сил. Верніше, сили в мене є, але вже не хочу тисячний раз сказати, що а де легкомоторна авіація, де привізні аеростати для того, щоб це виявляти, а де просто е, дирижаблі, які підіймають сітки над нашими об'єктами, е, які треба охороняти. Ну, тобто дуже багато питань. Немає концепції, немає хто відповідає за збиття шахедів. А по крилатим ракетам нам розповідають якісь... Я про балістику я ще розумію, там, де нема патріотів або нема ракет для патріотів, мені зрозуміло, чому його не можна взяти. А от чому не беруть крилаті ракети, які раніше брали там за... Ну, це найпростіша операція для літаків, винищувачів. От коли вони закінчують курс молодого бійця, умовно кажучи, да, <clears throat> коли вони тільки починають отримувати дозвіл до використання зброї, то одно з найперших випробувань – це пуск ракети для збиття крилатих ракет. Це одне з найперших завдань. Це сама простіша місія. Те, що вона там робиться ще й вночі, це не складає якихось складнощів для сучасного рівня авіоніки. Ну, тобто мені не зрозуміло, чому не збиті великої кількості, там хоча б вісімдесят відсотків крилатих ракет.
Ви, зокрема, кажете, що ситуація у Києві така, яка є на сьогодні, через неефективне керування, так, неефективні управлінські рішення, і проводите, зокрема, на протиставити місто Харків. Просто міський голова Кличко тим часом закликає киян за можливості тимчасово виїхати в місто із міста і каже, що половина багатоквартирних будинків, майже шість тисяч наразі без тепла через пошкоджену інфраструктуру критичну і, ну, знову ж таки, її перебої з водопостачанням. Так що тепер? Ну, виходить, що виїжджати треба, ну, якщо він наразі робить таке повідомлення, тоді чи може це означати, що якби найближчим часом вони не вирішаться ці проблеми? Чи от який ви висновок, коли прочитали це повідомлення, зробили з його слів?
Я хочу дочекатися, коли наша влада більш чітко скаже, що треба робити і як, і, і кому. Це ж не значить, що всім треба бігти. Може, там якісь е, ділянки, якісь райони, якісь, ну, більш чітке, більш, більш чітка інформація. А то, якщо ви можете, то їжджайте.
Мгм.
Та
Ну, хто?
мовчу.
Тому що кажуть, що на лівому березі ситуація гірша, на правому трохи краще, так? Ну, тобто не зрозуміло, що кому виїжджати і як. Ну, що це за повідомлення?
Треба, треба достовірну інформацію дати людям, люди тоді будуть вирішувати, якщо ти е, керівник міста не можеш вирішити, то люди будуть вирішувати, як це питання вирішити. Може, тобі треба вже виїжджати швидше звідти.
Дивіться, асиметричні наші дії, чи вони можуть вирішити і вплинути на цю ситуацію? Тому що по Білгородській області були удари, і там також понад півмільйона абонентів залишилося без світла в шести муніципальних так, зібраннях Білгородської області, та ще двісті тисяч знаходилися без води. Повідомляли про це самі росіяни і так описували ситуацію на Білгородщині. Це можна вирішити проблему для нас чи ні?
Ну, е, <clears throat> те, що ми там будемо наносити такі удари, це однозначно. Але чи це спростить, чи покращить нашу ситуацію, я не впевнений, тому що <laughs> це, е, ну, і, і, і як ситуація е, з енергопостачанням Білгородщини пов'язана е, з неспроможністю київської влади забезпечити населення нормальними умовами. Може,
Ну, мовляв, можливо, можливо, тут мова йде про політичні якісь рішення, які тоді може ухвалювати Кремль, чи йому їм байдуже взагалі, ну, що там в тому Білгороді без світла чи без води. Ми бачили, коли Курська область, яскравий приклад, <laughs> що дуже звертали увагу.
я думаю, що мені Путін все стало зрозуміло, коли його спитали, що сталося з лодкою, він так посміхнувся, сказав, вона втонула.
Угу.
Що ще казати?
Угу. Але тим не менше, асиметричні дії, вони от вкрай важливі, як ви оцінюєте на сьогодні, які все ж таки перші?
Нам треба запускати балістику, лупити балістику по В П К для того, щоб неможливо було застосовувати взагалі якусь військову техніку, які її виробляти, виробляти для неї комплектуючі, все інше. Я дуже серйозно розраховую на те, що наша балістика з'явиться буквально там днями, тижнями.
Угу. І та всі на це розраховують, і всі чекають цю балістику, і скільки ми вже говоримо так про неї. А ви вірите взагалі в це, пане Костянтине?
Я вірю, от, от дивно, але вірю. <laughs> Я взагалі мало чому вірю, а тут вірю.
Ну, подивимося, до чого все це призведе. Будемо сподіватися, що буде наша балістика, що полетить вона по території Російської Федерації, по воєнним об'єктам і буде мати суттєві наслідки. Вам дякую за цю важливу розмову, дякую за цю зустріч і за те, що ви завжди оперативно приділяєте свій час нашим глядачам. Друзі, вам також дякую за увагу. Так, давайте подякуємо глядачам. Підпишіться, будь ласка, на нашу платформу, хто цього ще не зробив. Обов'язково поширте це відео, воно особливо актуальне наразі, так, у сьогоднішніх умовах. Думку Костянтина Криволапа має побачити та почути якомога більше людей. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.